У мене є ще також бігова стопа для протеза. Я отримав в кінці весни, і мені комфортно, мені добре бігається.
Протитанкіст 93-ї бригади Роман Черненко пробіг на протезі 10 кілометрів. Він учасник напівмарафону від Нової пошти та New Run. Своїм прикладом показує, що усе можливо.
Моя ціль для хлопців, як я, які отримали поранення, показати, що обмежень немає, немає неможливого, обмеження можуть бути тільки в голові. Якщо захочеш, то все можливо.
Напівмарафон від Нової пошти та New Run вперше провели у Рівному. На старт вийшли понад 1300 учасників з усієї України. Ольга приїхала з Черкас. Жінка бере участь чи не у кожному забігові від Нової пошти.
Зараз дуже важливо, особливо в період війни. Ну, це дуже актуально. По-перше, всі кошти йдуть на реабілітацію військових, поранених. Ну, а з іншої сторони, ну, трошки відволікатися від цієї ситуації, що зараз в країні. Ну і треба поширювати спорт в Україні.
Подія тривала 2 дні. 20 вересня відбулись дитячі забіги на 100 і 500 метрів. А наступного дня пройшли забіги на дорослі дистанції. Найдовший відрізок – 21 кілометр. Захід мав не лише спортивну, а й благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Національного реабілітаційного центру «UNBROKEN».
Нова пошта проводить марафони і напівмарафони уже 10 років. І мета – це збирати суспільство і висвітлювати важливі соціальні теми. Зараз, зокрема, під час війни це про безбар'єрність, про те, що потрібно підтримувати військових, підтримувати їх шлях до їх боротьби і перемоги за повноцінне життя.
У межах події відбувся спеціальний забіг підтримки. Кожен охочий міг пробігти 1 кілометр за тих, хто заплатив за нашу свободу і наше майбутнє ціною власного здоров'я, за тих, хто нині робить перші кроки та відновлюється після поранень. До забігу долучились пацієнти реабілітаційного центру «Незламні».
Хотілося сюди потрапити, хотілося всіх підтримати, сказати всім, хто зараз поранений, всім, хто захищає нас, що після поранення життя не завершується. Потрібно ставати на ноги, потрібно мотивуватися, потрібно жити далі, тому що ми є українці, ми маємо боротися як за свою землю, так і за своє життя.
Серія марафонів і напівмарафонів 2025 року, організована Новою поштою, присвячена темі безбар'єрності – фізичної, емоційної та соціальної. Аби кожен, хто мріє подолати напівмарафон, зробив це без будь-яких бар'єрів. До слова, наступний такий захід від Нової пошти пройде в кінці жовтня у Києві.